Вітаю! Сьогодні мова піде про Девіда Юма. Це, знаєте, такий філософ, який узяв наші найпростіші, найочевидніші переконання і просто розплутав їх до останньої ниточки. І цим, по суті, загнав усю філософію у такий собі глухий кут. Ну що ж, давайте розбиратися, як саме йому це вдалося.
Почнемо з питання, яке здається ну просто елементарним. Що таке це наше «я»? Те, що думає, відчуває, приймає рішення.
Більшість із нас якось автоматично вірить, що наше «я» – це щось стабільне, така собі незмінна сутність, ядро особистості, яке з нами від самого початку і до кінця. Ну, звучить же логічно, правда?
А отут на сцену виходить Девід Юм і каже, а що, якщо все це лише ілюзія? Він ставить під сумнів саму основу нашого існування, припускаючи, що наше найглибше переконання про себе може бути просто помилкою.
Щоб зрозуміти його логіку, нам треба знати про його єдиний інструмент. Юм був радикальним емпіриком, а це означає, що для нього єдиним, підкреслюю, єдиним джерелом справжнього знання був досвід.
Його метод, по суті, дуже простий. Кожну складну ідею треба розкласти на прості компоненти. І якщо в основі цих компонентів немає конкретного чуттєвого враження, ну там дотику, звуку, кольору, запаху, то цілком можливо ця ідея просто порожній звук, фікція.
І от, озброївшись цим інструментом, наче скальпелем, Юм береться за першу велику ціль – за наше власне «я».
От дивіться, Декарт був абсолютно впевнений. Я мислю, отже, я існую. Це «я» – це такий собі фундамент, непорушний. А Юм, як справжній емпірик, каже: чудово, а давайте перевіримо. Давайте просто зазирнемо всередину і спробуємо знайти це стабільне «я».
І от що він там знаходить, а точніше, чого він там не знаходить. Юм каже, що скільки б не зазирав усередину, він не може знайти жодного себе. Він знаходить лише потік. Потік думок, відчуттів, спогадів, але він ніколи не знаходить того, хто все це переживає.
І ось ми підходимо до його знаменитого висновку. Для Юма «я» – це не якась річ, це процес. Це просто пучок перцепцій, жмут різних сприйнять, які шалено швидко змінюють один одного. Уявіть, що немає ніякого глядача в театрі, є тільки сама вистава.
І це призводить до, чесно кажучи, тривожного висновку. Подумайте. Камінь – це пучок вражень, так? Твердість, колір, вага. А я – це теж пучок вражень, думки, емоції, спогади. То в чому тоді фундаментальна різниця? Для Юма її просто немає.
Але Юм на цьому не збирається зупинятися. Розправившись із «я», він береться за інший фундаментальний стовп нашого світогляду – причинно-наслідковий зв'язок.
Класичний приклад, який усі знають – більярд. Одна куля котиться, вдаряє другу, і та теж починає котитися. Ми автоматично думаємо, ну ясно, удар першої кулі – це причина руху другої.
Але що ми бачимо насправді, якщо бути абсолютно чесними? Давайте розкладемо це на кадри. Отже, крок перший – рух першої кулі. Крок другий – контакт. І крок третій – рух другої кулі.
А тепер ключове питання від Юма. Де саме в цій послідовності ви побачили саму причинність? Чи бачили ви якусь невидиму силу, якусь енергію, що передалася від однієї кулі до іншої?
І відповідь – ніде. Ми її не бачили. Ми бачимо лише одне – одна подія йде за іншою. Ми не бачимо ніякого необхідного зв'язку, ніякого універсального закону, який би змушував другу кулю рухатись.
І навіть якщо ми бачили це десять тисяч разів, уявіть собі, десять тисяч. З точки зору чистої логіки це абсолютно не доводить, що на десять тисяч перший раз станеться те саме. Це лише свідчить, що так, так було раніше, і все.
То звідки ж у нас така залізна впевненість у причинності? А Юм каже, це просто звичка. Психологічна звичка. Наш розум, бачачи постійне повторення одного й того ж, просто звикає очікувати, що подія Б завжди настане після події А. Це очікування, а не знання. І що ж ми маємо в сухому залишку? Юм послідовно пройшовся своїм методом по основах нашого світогляду і привів нас у, скажімо так, дуже некомфортне місце.
У філософії це називають теоретичним глухим кутом. Виявляється, наші найфундаментальніші уявлення про світ, про себе, про закони природи не мають раціонального обґрунтування.
Отже, після аналізу Юма ми залишаємося от із чим. Ідея стабільного «я» – це, скоріш за все, ілюзія. Причинність – це просто психологічна звичка, суб'єктивне відчуття. А вся наша впевненість у тому, як влаштований світ, тримається, виявляється, не на знанні, а на вірі.
І це залишає нас із питанням, яке без перебільшення просто перевернуло філософію. Якщо Х'юм має рацію і наш розум справді не може дати нам надійних знань про світ, то що тоді? Що робити далі? І от саме з цієї точки, з цього х'юмовського глухого кута спробує знайти вихід Іммануїл Кант. Але, звісно, це вже зовсім інша історія.